Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Весна набертає, набирає обертів і роботи у нас продовжуються. Приводжу до порядку ось цей квітник. Тут у мене росте декілька клематисів. Деякі мені подобаються, деякі не дуже, тому що вони довгий час, але такі слабкенькі, тому я вирішила досадити. І хочу показати, як я це буду робити. Зазвичай клематиси краще висаджувати восени і ділити. Але так буває, що вчора мені подарували, відкопали клематиси, тому весна, а ми будемо висаджувати. Перш за все місце. Місце, де потрібно посадити. Місце повинно бути сонячним, півдня сонячним, а півдня на півтінь. Постійно тінь не потрібно, щоб була, тому що не любить вона клематіс, він не любить мокрої, вологої землі, щоб вона була постійно волога, загниють коріння. Але коли постійно на сонці, теж для нього це не добре. Тому вибираємо місце так, щоб зранку сонце падало на нього, а після обід було вже так. І от що для цього потрібно. Вчора ми викопали, поділили такі прям великі-великі рослини такі, і були з великими шпагонами. Перш за все, що я зробила, відмити потрібно було, відрізати зайве я залишила он по декілька таких, що видно було, де пагінці живі. Ось, залишила. Все зайве відрізала. Для чого? Для того, щоб краще укорінились корінці. Тому що якби ми залишили повністю там два-три метри, які пагони були, йшли б сили всі на те, щоб розпуститися листочкам, давати новий приріст, навіть заквітувати, а коріння постраждало б, в ньому не було сили. Тому ось так я всі їх обрізала. У мене їх тут, у мене їх тут сім отаких гарних поділочок. Є меншенькі, а є ось такі прям гарні. І куди я їх замочила? Замочила тепла, відстояна, на сонці нагріта дощова вода, додала сюди попелу і додала сюди сипцю, коров'ячого перепрівшого сипцю. І добу було замочені ці корінці. І ось тепер я знаходжу лунку, місце для неї, викопую лунку, лунку буду копати глибоченько, тому що ґрунт у нас тут не дуже. І я буду ґрунт досипати, ґрунтосуміш, яку ми готуємо самі. Це ґрунтосуміш, тут сипець, тут у нас земля з городу і попіл є.
Трішечки пісочку. І ось тому вона така волога земелька, ось так, дивіться, тримається кубки, а так розсипається. Тому я буду досипати. Буду підливати дощовою відстояною водою. І головні, що я буду робити, компоненти такі. Луночку викопаю, столову ложку карбаміду, от, або це ще мочовина називається, столову ложку, але щоб коріння не соприкасалось, засиплю землею. Вже потім, коли висиплю, столову ложку ось таких для квітуючих рослин, додам добриво і змішаю з землею. Цього добрива вистачить на весь сезон вегетації, квітування, цього вистачить. Це таке добриво для квітнучих, воно пролонговане, тобто подовженої дії. Ось так я буду працювати, буду все показувати. Ось таку глибиною викопали луночку. Хоч у нас корінець і невеличкий, він може весь туди залізти, але ми будемо досипати. Ось так досипаємо і додаю. І отак у долоньку вміщається столова ложка. Додаю і змішую. Ось так. Тепер виставляю квіточку нашу, засипаю знову земелькою, обов'язково прижимаю і заливаю водичкою. Додаю столову ложку цього добрива, саме для квітуючих. Тут уже можна ось так посипати, це вже не зашкодить. І досипаємо земельки. Тут уже можна засипати земелькою, яка тут була. Засипаємо до того місця вище, ніж була вона раніше. Ось якщо ось взяти, наприклад, корінець, ось він так. Ось такий корінець. Коли він раніше був до сих пір у землі, то зараз нам потрібно сантиметр два вище від землі до цього росточка. І тут підуть нові корінці, міцні, міцні. Ось так.
І гарненько прижимаємо рукою і робимо, щоб була отака заглиблення, тому що деякий час нам потрібно буде поливати, щоб вони гарнесенько укорінилися. Підживлювати нам більше не потрібно на протязі всього періоду. Ось такі вони. І поливати більше не потрібно. Тої води ще я налила достатньо, тому що вони у нас були замочені добу, то щоб вони не згнили. Ось така краса. Таким чином я висадю всі інші.